Всім великий привіт! Рада вас бачити. Сьогодні в нас порожні баночки. Розглядаємо разом, робимо висновки, що варто купувати, що ні, щоб я могла вам порадити, а що абсолютно не туди. І заздалегідь вам дякую за ваші коментарі, тому що ми всі різні, використовуємо все по-різному, і так цікаво інколи розуміти, що ми з різних боків дивимося на одне й те саме. Це дуже корисно. Тому давайте розпочинати і будемо дивитися, що в мене сьогодні є. Перше побутове. Персіл, ось такий гель для прання, розрахований на 20 застосувань, Deep Clean і активна свіжість. Кажуть, що кольоровий я використовую абсолютно для всього, він для мене універсальний. Знову ж таки, щось таке побутове, таке щось звичайне, без особливих забруднень, впорається 100%. Не можу сказати, що в мене були якісь з ним інциденти неприємні, ні, абсолютно ні, все нормально. Єдине, що мене засмучує, це ціна. А так, довго зупинятись не будемо, все чудово. Так, наступне, як щось побутового, нещодавно вам показувала з червоного маркету засіб гранульований. Це саме те, український, я так розумію, бренд, для чищення каналізаційних стоків у гарячій воді. Я використала і на кухні, і у ванній кімнаті в душовій кабіні. Можу сказати, однозначно якийсь процес був, тому що шипіло так добряче. Я навіть злякалася, що сусід злякається, <laughs> подумає, що це тут таке в тих трубах робиться. Але не можу сказати, що він абсолютно ідеально спрацював. Тобто профілактично можна, ціна дозволяє, але якщо у вас буде дуже щось, знову ж таки, серйозне, можливо, там доведеться щось використовувати більш агресивніше. А так, непогано, нормально. Так, побутове, можливо, все. Ну, якісь дрібнички залишаться на останні хвилиночки. Так, фарба для волосся. Багато хто запитував, що ж там <laughs> вийшло. Нумеро, якщо я вірно читаю, відтінок 4.38. Чому відтінок? Тому що він абсолютно у мене не співпав з тим, що я бачу на фотокартці, тут, так, на нашій моделі. Ну, чому абсолютно? Тому що він в мене був з таким рижим конкретним підтоном. І він змивався довгенько. Ну, я, наприклад, відійшла вже від таких фарб. Раніше я робила там рубінові якісь такі відтінки. А зараз хочеться ось дійсно щось таке натуральне. У мене він вийшов трішки якийсь темніший. Хоча я намагалась витримати все як в інструкції, тому що вперше користувалась. В цілому мої враження такі. Середня фарба, зараз десь уже третя неділя після фарбування, я можу сказати, що відтінок змився, але не критично. Знову ж таки, це залежить від того, чим ви користуєтесь, як часто ви миєте своє волосся, ви використовуєте засоби для стайлінгу і так далі. Я можу сказати, що з цього, що я користувала, це десь посерединці. Не геть все погано, абсолютно ні. Відтінок мені не дуже підійшов із того, що там було, я не знаю, чи можу я повертатись саме до цих фарб, тому що, мені здається, я перебирала і там більше нічого мені не впало в око.
Ну, не знаю, так, треба ще подивитися, але по факту сивину зафарбовує, це точно. Зараз в мене вже трішки відростає, то це вже просто нове волосся. А відтінок змивається так, ну, це не лише з цією фарбою таке трапляється. Ну, і ось просто для себе зрозуміти. Волосся, до речі, якість волосся, ну, така середня, тому що бувають фарби, після яких ефект ламінування, блиск з'являється. Ні, тут такого я особливо не помітила. Трішки пересушена, але не критично, знову ж таки. Ну, така абсолютно середня. Я можу сказати, що якщо взагалі нічого не буде, я б її ще купила, але в пріоритет я її однозначно для себе не ставлю. Ось таке <laughs> моє враження. До речі, здається, так, ось з цієї фарби, як завжди, додають різні кондиціонерчики. Ну, звичайний такий собі теж непоганий, вистачило на декілька разів, волосся розплутає однозначно, ви зможете гарно прочесати його. Така середня фарба. Так, що далі? Ось колись <laughs> чисто випадково, як експеримент, я взяла Ultra Strong лак для волосся в АТБ. Hairspray, точно пам'ятаю, да, тому що своя лінія. Я вам скажу так, я не дуже полюбляю такі сильні, агресивні, особливо там п'ятірки, шістірки і так далі, але він мені навіть дуже був схожий на тафт. От тафти, в принципі, дуже вони чимось схожі, можливо, тут розпилювання трішки інакше, більше крапельок ви побачите, і аромат, звісно ж таки. Але <laughs> якщо купувати тафт і купувати цей лак, я не думаю, що особлива різниця особисто для мене там є. Так, наступне. Ось такий гель для душу. Сподобався мені дуже, аромат класний. Це у нас Dove із гранатом. Клас, він солодкий. Я думаю, що навіть таким я могла б і влітку користуватися. Дуже мені подобається ефект на шкірі. З Dove я подружилась, і у нас <laughs> гарні відносини. А тут ще й коли різні аромати, ну, приємні відчуття, така ароматерапія під час процедур ваших в душі чи у ванній кімнаті. Так, дуже класний, сподобався. Так, щось в мене багато різних коробочок. Ну, давайте ще для волосся. Ось уже така теж вся в нальоті. Це у нас була маска для волосся від фірми About. Дуже мені сподобалась. З кератином ми бачимо. Тут ніби лікувати має трішки, 300 мл. Довго в мене була в використанні, але я нею абсолютно задоволена. About для мене відкрились з хорошого боку. Ну, я багато не використовувала, багато не купувала, але все, що мені хотілося і все, що в мене було, мені сподобалось. Класна масочка, вона дійсно непогано працювала на волосі, ефект був. А зараз уже, коли я взяла, наприклад, кондиціонер від українського бренду Dr. Sante. Отам взагалі мусова текстура, яка і сама тане на очах, а тут все-таки, якщо залишити ще й на декілька хвилин хоча б, але ж завжди поспішаєш, то відчувається дійсно волосся геть іншої якості, кращої якості, тому що коли я не наносила такі засоби, а просто спреями, то я відчувала різницю. Мені сподобалось, дуже прикольно, і вона мені особливо не набридла, хоча її було багато і розтяглося на певний період. Так, ось такий ще крем, давайте покажу, така шайба в нас Dove, Body Love. Тут у нас для сухої шкіри, і, як ми бачимо, може бути і для обличчя, і для рук, і для тіла. Що тут ще такого цікавого? Я можу сказати, що аромат мене так якось, знаєте, приємно теж балував, тому що він як жувальна гумка. Теж я особливо таке не полюбляю. Типу bubblegum. Ну, прикольно пахне, такий дійсно цікавий аромат, який щоразу нагадував про себе, що він незвичний. Ну, він мені не заважав, можливо, кому, знаєте, буде трішки дискомфортно, можливо, це буде мінусом. А так, чудово, використовувала для всього, крім, мабуть, обличчя. І коли закінчувались креми окремо там для ніжок, для рук, я використовувала ці креми і після гоління, і після скрабів, і просто після гелю для душу. Чудовий крем, великий об'єм, все сподобалось, аромат такий незвичний, як для мене, але прикольний. Так, наступне. Бачу, зубна паста Colgate Max Блиск, тут ще російською. Хороша паста, дійсно, зубки стають біліші, це відчутно, це помітно, і свіжість непогана. Хороші Colgate, вони непогані пасти. Єдине, що вони мені з часом ніби теж набридають, я завжди хочу їх змінити на щось інше, а потім розумію, що <laughs> нічого кращого ніби й немає, знову повертаюсь. Треба експериментувати, і життя одне, треба <laughs> скористатися різними варіантами. Так, Мікса. Сподобалась мені ця міцелярка pH 5,5 для обличчя та для очей. Так, навіть почервоніння шкіри мала усувати. Супер, абсолютно нейтральна, ні сильних запахів якихось посторонніх немає тут різких, ні печіння, ні в очах, ні на шкірі. Чудовий засіб, ніби його взагалі не відчувається, він як вода. Але він робить свою справу, він знімає макіяж, він гарно очищує, чудовий такий варіант для тих, особливо, хто не любить щось таке кольорове, навіть він нейтрального кольору, ну, без кольору, можна сказати, так? Він без ароматів, він без особливо помітних побічних ефектів, тому така класна універсальна міцелярочка, подобається.
Ось цей тонік ви вже бачили, знову ж About, але знаєте, чому взяла? Зайшла в Єву і подивилася <laughs> все, що там є на поличках, думаю, це вже знаю, це вже було, а це вже не цікаво, а це без акції. Тому це був такий варіант, бо нічого не було, <laughs> от знаєте. І акційний стояв, і я думаю, я знаю, як він працює в мене на шкірі, і пам'ятаєте, як вони мені сподобались візуально. Тому був About, але я дійсно помічаю різницю, він для мене трішки навіть зволожуючий, тому що я мала таку проблему, зараз покажу з чим, і я відчула, що він працює. Так само, Simple, вже, мабуть, друга в мене баночка, і зараз в мене третя, бо знову зайду в Єву і нічого мені більше не подобається, або я не хотіла б щось таке, знаєте, брати те, що навіть рука не тягнеться. А тут уже в мене третя баночка, абсолютно теж прикольний засіб, дуже схоже щось на міксу, теж дуже нейтральненький, можливо, аромат такий легкий, ненав'язливий, він тут присутній, але дуже-дуже ледь помітний, невагомий. Супер. Тому Єва — це вже в мене, знаєте, така натоптана доріжка протоптана, але хочеться експериментувати, просто інколи немає часу сидіти в онлайнах і робити маленькі замовлення немає сенсу, тому ось так забіг, схопив і побіг далі. Тому ці тоніки мені абсолютно підходять, я їх буду брати однозначно ще. І можу вам порадити щось таке бюджетне, не чекайте дива, але основні задачі так, галочка стоїть. <laughs> Так, ось такий динозавр. Чесно, я хотіла підняти навіть свої відео, подивитися, відколи в мене цей скраб. Ну, дуже давно, я думаю, років 2-3 вже точно. Чорний жемчуг я використовувала за призначенням для обличчя, мені, я пам'ятаю, не сподобалось. І ось у мене так довго він був уже і як пілінг такий для ручок, для ніжок, для тіла інколи я його використовувала. Все ніяк я його не могла добити. Ось бачите, ну якось не склалось з самого початку, а зараз тим більше. Якось це навіює неприємні спогади і думки, тому, не знаю, якось відразу у нас не склалося. Ну, так, як легенький пілінгуючий засіб, можливо, можливо. Так, що в мене ще? Ногіток. Ось такий, зелений цього разу був. Теж непогано все знімає. Можливо, інколи, якщо темний лак, ось як тут, то знадобиться декілька спроб, але хороший. Так, що ще? Так, Рексона. Рексона, мої улюблені, Invisible Aqua, полюбляю саме ось ці блакитні, і вони мені допомагають і боротися з тим самим. І неприємний запах нейтралізується, тобто він просто не виникає, і потовиділення так само. Ну, супер. Єдине, що треба почекати, щоб він підсох. Для мене це не проблема, і ось навіть, щоб я знову ж таки не використовувала нового, я все рівно думаю, так, де моя улюблена Рексона? Це мій must have і, ну, моя любов, one love. Так, що ще?
Для обличчя такі цікавинки залишила вам наостанок. Ось такий крем навколо очей Snail Eye Cream. Тут має бути муцин равлика. Замовляла на iHerb, здається. Ну і це, звісно, корейці. Village Factory дуже мені сподобався. Цього об'єму мені вистачило на величезний період часу, 25 мл, і він мені подобався. Він дійсно заповнював оці дрібненькі зморшки навколо очей. Шкіра ставала такою відразу щільною, якоюсь, я б сказала, в тонусі. От щось таке в мене було враження. Ну і, звісно, макіяж теж все було чудово, лягали і тіні, і все інше. Ну, мені дуже сподобалось і можу вам порадити, але, здається, можливо, треба пошукати на наших сайтах. Брала на iHerb. Так, ще ось таку масочку нещодавно вам показувала, придбала в Копієчка. Beauty Mask. Тут у нас була антиоксидантна. Ви знаєте, така, <laughs> я по акції придбала цілих дві. Інколи навіть оця рідина всередині, так, і на масці, потім я вже стала їх використовувати економно, розтягувала просто навіть рідину, втирала. Я можу сказати, що вона була якась навіть не слизиста. От буває таке відчуття і липкості, і ніби там все-таки щось присутнє. А тут, ну, практично теж таке щось невагоме, водичка, все дуже швиденько увібралося шкірою. Можливо, це і класно, тому що я не люблю ефекти плівок, коли шкіра аж пітніє під ними. Єдине, що я помітила, можливо, це ще пов'язано зі скаткою, яка в мене теж дуже давно корейська, Єлизавека, здається. Я часто помічаю, що після неї бувають такі де-не-де висипи. І тут я помітила після цієї масочки дійсно щось таке на лиці повилазило. Трішки, небагато, але було. Я використала сам маску, потім ще днів 2-3 я наносила цю рідину. Ну так, слабенько, але ви знаєте, от ефект такого свіжого обличчя я помітила. Шкіра зараз така тьмяна, мені здається, не вистачає їй вологи. І ось після цієї масочки я відчувала, що так, о, засяяло іншими <laughs> здоровими фарбами. Ну, така, може, знаєте, побавитись. Всі ці масочки – це побавитися. Так, і ось те, що, в принципі, у мене було багато сподівань, це Бабе, Іспанія, я вам показувала такий вже не дуже бюджетний догляд. Можливо, навіть він вважається як фармацевтичний, так, якщо в аптеках, тобто лікувальний. Мамі я придбала цілу лінійку для зрілої шкіри, подружка в мене користувалася саме таким. До речі, тут більше все-таки, мабуть, на літо, тому що тут є захист від сонця. Зараз сонечко агресивне не лише літом, все це зрозуміло, але мені, мабуть, скоріш за все, просто не підійшло. Крем ще нічого, він був такої якоїсь цікавої текстури, не зовсім гель, але й не зовсім він і крем, ну щось таке мікс середнє, тому що він був білим, ну ні, не густим, от він був Як сметана, отака текстура якась цікава, ніби навіть вона й густувата, та сметанка, але наносиш, то крем такий тане, можливо, да, міняється. От коли йде контакт зі шкірою, міняється сама текстура навіть цього засобу. Вбирався непогано, всмоктувався шкірою добре, плівки, можливо, навіть і не залишав. Але, ну, не знаю, я на нього мала більше сподівань, чесно кажучи. Не можу сказати, що вони виправдалися. Непогано, але я ж взяла ще в пару ось такий міцелярний гель для вмивання, щоб це вже була міні-лінійка. І от щось мені дуже сушило шкіру. От я не могла зрозуміти. Я думаю, що все-таки більше ось цей гель, тому що коли він закінчився, і я додала звичайний Simple, який набагато бюджетніший гель, шкіра стала почуватися краще. Крем залишився, але я не відчувала от комфортності, коли наносиш засіб, шкіра зволожена, шкіра така пом'якшена. Ні, отут в мене прям були такі на щоках особливо помітні, знаєте, як шматки сухої шкіри. Їх хотілося чи потім скрабами, чи чимось таким прибирати. Тому, можливо, ну, не мій засіб, я вже думала, чому так? Можливо, просто не підходить саме мені. У подружки все добре, я її запитувала, вона теж користувалася і тим, і тим засобом. От наскільки все індивідуально. Радити вам не можу, якщо у вас є така спроба просто для себе проекспериментувати, тому що не досить бюджетно, абсолютно. І якщо ви готові до ефекту такої сухої шкіри, можете скористатись, тому що, ну, відчувається, що воно, можливо, в мене так. Але в цілому я дякую, що в мене був такий засіб, я дякую, що я спробувала. Далі експериментую. Замовила Notino, здається, для Roche-Posay цього разу саме для зволоження. Так, ну ось і все. На сьогодні це все. Дякую.